Всім привіт! Коротенький відеоогляд в продажі Nissan Qashqai дві тисячі дванадцятий рік, один і п'ять дизель, сто десять кінських сил. Щойно пригнаний, розмитнений, сертифікований. Вартість автомобіля дванадцять тисяч двісті, пробіг автомобіля сто сімдесят сім тисяч оригінальний. Автомобіль в оригінальній фарбі, шкіряний салон, панорама. Більш детально є відео, коли приїхав. Більше фото в групі Viber буде в описі, переходьте. Автомобіль знаходиться в Вінниці. Ось такий от в дуже гарному стані, на вісімнадцяти колесах. чотири камери триста шістдесят. Дуже збережений стан авто. В відмінному стані, можна сказати. Два ключі. Камера триста шістдесят. Аукціонний лист, підтвердження пробігу. Є сервісна книга з записами. От такий автомобіль. Кому сподобався, телефонуйте. Всім гарного дня.